Святий Антонію, з твердою вірою й довірою до Бога та Твого святого заступництва і Твоїх великих заслуг перед Ним, віддаю Йому, а відтак й Тобі мою душу й серце, і прошу Тебе, поглянь на мою вірну й щиру любов, якою наповнене моє серце, і велику довіру й надію на нашого Господа. Запиши моє ім'я глибоко в своєму серці і дозволь мені належати до числа тих дітей і слуг Божих, кого ти особливо любиш і бережеш, щоб я міг в усіх моїх потребах знаходити в тобі захист і заступництво перед Всевишнім. Амінь.